Renault Master, свіжопригнаний зі Швеції, дванадцятий місяць дві тисячі тринадцятого року. Мотор два і три, сто двадцять п'ять кінських сил на одній турбіні. Машина повністю технічно в порядку, немає жодних технічних проблем ні по мотору, ні по коробці, ні по демпферу, підвіска, все, все в порядку, сажевий в порядку, нічого не вирізалось, не відшивалось. Е, показую, яка вона прийшла. Е, не, не один елемент не фарбований. От, яку я вам показую, така вона і прийшла. Оце єдине, що ми її відполірували, бо десь був бітум, десь були царапини на, на буді тут, то її відполірували. Так, покажу салончик. Сидіння цілі, не прокурені, пластики цілі. Це кнопка на гідроборт. В машині є кондиціонер, круїз і все, вебасто немає, тут здається. Завожу машину. Прекрасно заводиться, мотор працює як часики. Зараз під капот заглянемо. Акумулятор нормальний. Давайте резину ще покажу вам зразу. Така резина, відсотків двадцять зносу. Е, так, сюди. Лишніх вібрацій немає, мотор нормально, чисто працює. Бачок чистий. триста п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Пробивається на сайті CarInfo. Вписуйте номера оці або він-код. Ось він код. На сайті CarInfo вся інформація є про цей автомобіль. Е, так, мотор показав, йдемо далі. Задня резина. Отака. Далі показую, що машина тут не ржава. Стоїть гарно, ресори не просівша. Ось. Оце зі Швеції машина тринадцятого року, щоб ви розуміли, хто думає, що вони там ржаві якісь приїжджають, то мастера не ржаві там.
Навіть ті спринтера і крафтера, що у нас є, спринтер-крафтер, то вони, ви теж подивитесь, вони нормальні приїжджають. Мастер, мастер він оцинкований, то вони не гниють. Нічим не гірша машина, чим німецька по кузову. Так, що ще? Треба гідроборт показати. Буду всередині. Вон кнопка вниз має. Так, зараз трохи незручно буде. Зараз. Окей, налаштуюсь. О, о, він опускається нормально. І піднімається нормально. Це зепро. Вон, послухайте, як моторчик чітко працює. Ось він там, ця коробка. Е, показую буду. Підлога чиста, нормальна. Так. Немає пробоїн, вибоїн. Така тут бляха є для посилення. Якщо буде, може груз бити по стіни. Так, цей чистенький, лопата чистенька з цієї сторони. І з цієї сторони вона буде теж така сама чистенька. Ми її помиємо ще раз, вона буде як ідеальна. Як оце буде. От як оце. Е, що ще? Е, кого цікавить така машина, телефонуйте, пробіг пробивайте, машина пробивається. Е, чекаю вас, чекаю ваших дзвінків, приїжджайте, будете задоволені, бо нічого в машині не, технічно не треба робити, вкладень не потребує, поміняли масло, фільтри і можна спокійно запускати в роботу. Підвіска не брещить, ніякі не полуосі, не підшипники, не гуде, ні один ролик не гуде, все в повному порядку. Що така історія? Ціну виставляю не, ну, невисоку, в тому плані, що ми небагато невисоку виставляємо і небагато скидаємо. От, тому от, орієнтуйтеся, там доларів п'ятсот знижка буде від ціни на авторія. Тож удачі вам в покупці автомобіля і чекаємо дзвінків. Так, поки я паркуюсь, ще добавлю, що сажовий не вирізався, сажовий рівень сажі там в нормі. Тобто машина стабільно проходить регенерація, все в порядку, нічого не відшивалося. На бортовому помилок немає, ні одного чека, нічого немає. Е, так. Е, легко ходить ця ручечка прекрасно. І нема люфтів таких, знаєте, як буває, де великі пробіги, там такі люфти. Тут все чітко всаджується і висаджується. Кондиціонери. Все працює. Так. Ну все, не буду вас затримувати. Зразу набирайте, де узнавайте всі деталі, можливий безнал, повний, частковий, П Д В сто відсотків.